Наше вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на майданчик Палацу спорту Галичини, де в рамках атакує команда Avenga великими зусиллями Павлів не забиває Михайло. Край необхідний гол у ворота команди TG Юкіс. Удар по воротах, знову Яворський на Загерчук. Моночков пробиває під ближню стійку. Все, чим завершиться атака. Моночков на Ігоря Дицького. Той пробиває. Зараз Ореста Патька. Олег Вільгаш, простріл. Моночков пробиває повз ворот. Не може сьогодні допомогти Авензі. Моночков без фолу. Передача. Тедіков, стійка вітровий! Який сейв Ростислава Яворського! По фолах у нас рівновага 1-1. Пробиває у ближній кут. Міцний горішок Edvantis до 15-ї хвилини зустрічі. Дудаш! На Вітрового, той дуже довго роздумував щодо пасу. Удар Тедіков не влучає у ствір. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму. Я скажу вам, Осько Жаркова ще вірно. Тобто трійка стражів. Пробиває Лапші. Рикошет, пауза у IT-чемпіонаті. І можливість прострілювати на дальню стійку. Гол! Забиває Олександр Терлецький. Пропускає Олексій Загерчук. Edvantis. Немає. Хмуричі поміж ніг. Моночков! Б'є оно Оресту Патьку. Ну, чи це не фол на жовто? Питання. Показує зараз Олександр Дудаш Юрію Пилипіву. Виходить Любомир Смага. Зараз Смага може побачити перед собою також гірчичник. Можу зрозуміти Любомира Смага, який вийшов заступитися. Ну і, я так розумію, зараз Юрій порушник. Ось, зокрема, Моничков бачить перед собою жовту. Без фолу проти Вільгаша не вдалося. Удар над воротами Заверуха. Пробиває Малецький у Ігоря Моничкова. Дудаш. Удар в напрямку Заверуха. Дуже довго. Фол! Ну це, можливо, і вже жовта для Олега Вільгаша. Обережно. Жарко виходить із воріт. Пробиває Малецький. Гол 1-1! Микола все ж таки зрівнює шальки терезів. Ось і емоції. Разом із цим забитим м'ячем. Знову Заверуха. Патько вирішив розкатати суперника. Жарко помиляється. У Рудицькому у нього поставлений удар середньої дистанції. Рикошет. Гол! Олег Вільгаш забиває 2-1. Edvantis повів друге у сьогоднішній зустрічі. Браво, Вільгаш! Один Моно, віддай же ж передачу, забивати можна, який епізод! Edvantis лідеруватиме 2-1. Дудаш, Дудаш! Лівою ногою повз ворот. Олександр Дудаш може зрівняти шальки терезів. Побачимо, Жарков реабілітується, чи все ж таки Дудаш стане переможцем. Сейв! Жарков! Далеченько до воріт, Дудаш. Потрібно пробивати по воротах. Гол! 2-2! Дудаш все ж таки реабілітовується. Браво, Олександр! Ти що?
Обороняється команда Edvantis. Дуда! З носочка! Гол! 3-2! Олександр Дуда! Щось це камбек від Avenga! Двічі з носочка! Моночков виконує передачу. Удар! Який епізод Хмурич! Кістьми лягає Загерчук і на цьому у нас. Хлопці вимучили на морально-вольових цю звитягу. Відверто кажучи, ну вони її десь і заслужили. Дякуємо за перший поєдинок. Попереду буде надзвичайно цікаво. Нептун проти Глобал.